Всем здравствуйте.
Здравствуйте! Сегодня будем читать учебник «Основи здоров'я», 5 клас, 10 параграф «Будь милосердним». Ти дізнаєшся про людей з інвалідністю, милосердя, навчишся співпереживати та співчувати. Люди можуть бути безпорадними і немічними через хвороби, похилий вік, фізичні вади. Вони потребують постійного піклування, співчуття. Ними опікуються члени родини. Часто трапляється, що немічні люди самотні. Тоді їм допомагають ті, хто не байдужий до чужого болю. Милосердний. Милосердя – це допомога кожному, хто її потребує, співчуття та любов до немічного. Милосердя виявляється в уважному ставленні до інших, турботі про них, ввічливості, шанобливості, делікатності. Людина завжди має бути готовою і здатною співчувати і прощати, розуміти і допомагати. Поміркуй, які риси мають милосердні люди. Вибери слова з поданого переліку: чуйність, егоїзм, доброта, доброзичливість, терпимість, щедрість, безкорисливість, порядність, гордовитість, совісність, самолюбство, відповідальність, упертість, щирість, пихатість, зверхність, малодушність, обов'язковість, чесність, гідність, заздрісність, боягузтво. Цікаво знати, що символом милосердя ХХ століття стала мати Тереза. Мати Тереза Калькуттська зажила світової популярності і визнана як покровительниця та захисниця бідних і нужденних. Народилася в Албанії 1910 року, але практично все життя прожила в Індії, де заснувала добродійну організацію «Орден Милосердя». У 1979 році калькуттська черниця була удостоєна Нобелівської премії миру. Мати Тереза померла в Калькутті в 1997 році, причислена до лику святих. І дорослим, і дітям не слід обмежувати спілкування тільки діловими стосунками. Важливо вміти співчувати, співпереживати, розділяти радощі та розчарування інших.
Слова співпереживання і співчуття починаються з префікса спів, що означає разом. Людина, здатна на співпереживання і співчуття, знаходиться в цей момент разом з тим, хто їх потребує, і розділяє його переживання, біду чи радість. Учися терпляче вислухати, дати пораду або просто порадіти чи поспівчувати. А ще краще, коли співпереживання і співчуття виявляються не в словах, а в гарних вчинках, як у героя оповідання Василя Сухомлинського «Красиві слова і красиве діло». Серед поля стоїть маленька хатина. Її побудували, щоб у негоду люди могли сховатися й пересидіти в теплі. Одного разу серед літнього дня захмарило й пішов дощ. А в цей час троє хлопців були на прогулянці. Вони сховалися в хатинці. Коли це бачать, до хатини біжить ще один хлопчик, незнайомий, мабуть, з іншого села. Одяг на ньому був мокрий, він тремтів від холоду. І ось перший з тих хлопців, які сиділи в сухому одязі, сказав: «Як же ти змок на дощі? Мені жаль тебе». Другий теж промовив красиві й жалісливі слова. «Як страшно опинитися в зливу серед поля. Я співчуваю тобі». А третій не сказав ні слова. Він мовчки зняв із себе сорочку і дав її змоклому хлопчикові. Той скинув мокру сорочку й одягнув суху. Гарні, некрасиві слова, гарні красиві діла. Готовність допомогти – це дуже гарна риса. Учися терпляче вислухати, дати пораду чи просто поспівчувати. Тоді всім буде приємно з тобою спілкуватися. Допомога людям з інвалідністю. Пригадай казку Валентина Катаєва «Квітка семицвітка». Дівчинка використала останню пелюстку чарівної квітки на бажання, щоб усі діти у світі були здоровими і її друг зміг ходити. На жаль, наше життя не казка. Поряд з нами живуть люди із порушенням слуху або мовлення, слабозорі чи незрячі. Трапляються люди, які пересуваються на інвалідному візку, люди з особливостями інтелектуального розвитку. Ти можеш зустрічатися з такими людьми в сім'ї, навчальному закладі, у лікарні, на вулиці. Для них складними можуть бути навіть звичайні дії, те, на що звичайні люди не звертають особливої уваги, для людей з інвалідністю перетворюються на серйозні проблеми. Як спуститися сходами, зайти до салону громадського транспорту, перейти дорогу, здобути інформацію.
Однак люди з інвалідністю долають недуги й досягають значних успіхів. Факти. Для людей з інвалідністю проводяться Паралімпійські ігри. Збірна України успішно виступила на літніх Паралімпійських іграх 2016 року в Ріо-де-Жанейро, Бразилія. Українські спортсмени здобули загалом 117 медалей, 41 золоту, 37 срібних та 39 бронзових медалей. Це на 33 медалі більше, ніж на Паралімпійських іграх у Лондоні в 2012 році. У загальнокомандному заліку Паралімпіади в 2016 році Україна посіла третє місце. Паралімпійські ігри – ігри для спортсменів з інвалідністю, що проводяться паралельно з Олімпійськими іграми. Держава має дбати про потреби людей з інвалідністю, влаштовувати спеціальні підйомники у транспорті, обладнувати сходи для заїзду інвалідних візків, забезпечувати тих, хто має порушення слуху, слуховими апаратами, установлювати звукові сигнали світлофорів для слабозорих чи незрячих людей. Пригадай, чи є подібні пристрої в твоєму місті, селі, які саме? Діти з інвалідністю можуть навчатися як у спеціальних, так і в закладах загальної середньої освіти. Видаються книжки та підручники для слабозорих і незрячих. Для слабозорих друкують книжки із збільшеним шрифтом, а для незрячих – спеціальним шрифтом Брайля. Букви замінено різними комбінаціями шести опуклих крапок, які можна читати пальцями. Суспільство має толерантно ставитися до осіб з інвалідністю. Перебування поряд з такими людьми потребує терпіння, уміння керувати своїми емоціями та вчинками. Майже в усіх країнах існують спеціальні служби та групи взаємодопомоги людям з інвалідністю. Там можна знайти однодумців, друзів, які зрозуміють і підтримають у важку хвилину. Консультанти нададуть кваліфіковані поради, наприклад, як скористатися літературою і де знайти необхідну інформацію про допомогу, які є шляхи поліпшення фізичного стану тощо. Яку допомогу ти можеш надати людям з інвалідністю? Наведіть приклади виявів мужності людьми з інвалідністю. Чому до людей з інвалідністю слід ставитися толерантно? Обговоріть, як держава має дбати про людей з інвалідністю. Розглянь малюнки, розкажи, яку допомогу надають діти тим, хто її потребує. Что это?
Бабушке надо помочь.
Ну, и что мальчик делает?
Помогает бабушке подняться в автобус.
Нет, он сумку берет, смотри.
Нет.
А это?
Это девушка уступает дедушке место.
Дедушка с палочкой.
Да.
А это?
Это она, девочка заботится о бабушке.
Что она ей принесла?
Чай.
А это?
Это мальчик переводит человека инвалидного человека через дорогу, помогает ему.
Он не видит, видишь, в черных очках и с палочкой.
Да.
А здесь?
А здесь мальчик помогает бабушке достать
Я думаю, это девочка с обручем.
Помогает достать банку.
Мгм. В магазине.
Да.
Полочка высокая, бабушка не достает. А здесь что?
Здесь не знаю.
Мальчик пишет, вот, вместо дедушки. Дедушка не видит, плохо видит, видишь? А он заполняет конверт.
Да.
Так, ситуаційні завдання, перевір себе, ситуаційні. Так, ну все. Все, на сегодня будем заканчивать. Всем спасибо за просмотр.
До свидания.
До свидания.